Після обіду, коли ми вигонимо худобу на пасовище. І він побіг наперед, а гралися тут діти. І вони його покликали до себе, десь з ними там був. Буквально за хвилин 5, поки я дійшов, то він вже впав.
Я пішов на стройку, Денис мене тягнув за руку.
Угу. І що сталося?
Я в мене тако закрутила голова.
І далі що?
І мама привезла мене сюди в лікарню.
Коли напружувався, от починав кричати, то сильно кров йшла. Він нас не чув і не бачив взагалі. А ми скоро визвали скору, і скора до нас дуже швидко приїхала, буквально за 3 хвилини.
Родина з жахом згадує події того злощасного дня. П'ятирічний Назарчик впав з трьохметрової висоти. У важкому стані хлопчика доправили до Хмельницької міської дитячої лікарні. 4 години поспіль хірурги виймали осколки з голови малого. Ще тиждень хлопчик перебував у реанімації.
Дитина поступила з діагнозом важка відкрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом лівої скроневої, тім'яної кісток із переходом на потиличну кістку та основу черепа. В ургентному порядку за життєвими показами дитині було проведено репозицію вдавленого перелому, видалення епідуральної гематоми.
Нещасний випадок стався у селі Літки Деражнянського району на території недобудованого дитячого садочку. Місцеві кажуть, рано чи пізно на цьому місці мало статися щось недобре, бо діти на об'єкті граються постійно, ані паркану, ані охорони тут немає.
Батьки, звісно, не пускають їх, але вони самі, ну, не такі кнопки, а старші. Старші, от такі, наприклад, от чугайці малі бігають.
Кожний день ходили. І наганяли, і все одно. Коли пішли, коли не пішли.
4 роки тому районні чиновники задумали будівництво нового сучасного дитячого садочку. Обласна влада підтримала, місцева громада скинулася грошима і виготовила проектно-кошторисні документи. Сума для села чимала – близько 100 тисяч гривень. Все начебто йшло за планом, розповідає сільський голова Іван Понуркевич.
Було розпорядження голови Хмельницької обласної державної адміністрації Ядухи Василя Степановича. Згідно даного розпорядження, значить, розпорядником коштів було призначено відділ капітального будівництва Хмельницької обласної ради. Вони розпоряджалися коштами цими, вони організовували тендер. Виграла тендер Поділля Рембуд, місто Хмельницький, Старокостянтинівське шосе 26.
Перший камінь традиційно заклали перші особи області – гучно і помпезно.
Перед виборами починали будівництво. Приїжджав тоді, коли відкривали ми будівництво цього, Дерекот Микола Васильович приїжджав. І приїжджав перший заступник Гаврішко сюди на будівництво. Ну і Гаврішко, в частності, він тоді перед людьми в Літках сказав, що буквально за рік ви поведете дітей у цей садик.
І головне, батюшки були. <laughs> Хоч вони зовсім не потрібні були.
Перший кирпич заклали, і дитина впала.
Та замість дитячого садочка люди отримали руїну в бур'янах. Місцеві називають цю територію джунглями.
7 мільйонів 907 тисяч 525 гривень – це точна сума, яка мала коштувати. Я цікавився, я дзвонив до неї і в 2013 році до керівника цього підприємства. Вона сказала, що кошти ми використали буквально до мільйона коштів, а всі остальні кошти нам не поступають, і ми прикоротили будівництво.
У Літках проживає півсотні дошкільнят, а більшість родин багатодітні. До слова, у Тетяни Соловей шестеро, а у Наталі Гилевич семеро дітлахів. Жінки бідкаються, влітку малим просто нікуди подітися.
Вони часто то футбола грають, і машини їздять, і розганяють, бо страшно, звісно.
У нас взагалі тут нема нічого. У нас тут як не магазини, то бари одні і забігаловки.
У сільській раді лише розводять руками, грошей немає не тільки на дитячий майданчик, не вистачить навіть на паркан, аби загородити покинуте будівництво. А от чому, власне, підрядник залишив об'єкт, не попіклувавшись про його безпеку, тепер з'ясовуватиме прокуратура. Дані про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За ознаками скоєння злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Тобто у неналежному виконанні посадових обов'язків підприємством, яке здійснювало будівництво цього дитячого садочка.
Після нещасного випадку із Назарчиком дитячі ігри на недобудові припинилися.
Бачите, що сталося з малим, то не можна вже ходити, то взагалі. Кажуть, побачу, то приб'ють.
Тим часом батьки кажуть, що у дітей коротка пам'ять, через деякий час малі знову гратимуться на недобудові. Тому сподіваються, що садочок все ж добудують, найбільше цього прагне мати постраждалого Назарчика.
Ми хочемо або щоб його зрівняли з землею, щоб його взагалі там не було, або його хай достроюють. Лучше, звісно, щоб достроїли, бо в нас є така потреба на це село.
Юлія Астафурова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Деражнянський район для інформаційного випуску.